Член зала боксерської слави і колишній чемпіон світу Баррі Макгіган висловився про бій реванш Олександр Усик, Даніель Дюбуа. Дюбуа треба бути дуже агресивним у реванші. Усик вміє завдавати фальшиві удари. Дюбуа потрібно працювати джебом прямо в центр його грудної клітки. Треба пресингувати Усика, а потім одразу викидати удари з правої або ліві хуки. Якщо Дюбуа правильно влучить, він нокаутує будь-кого. Але треба вміти потрапити по Усику, цей українець – мішок з трюками. Думаю, реванш буде ближчим, ніж перший бій. Дюбуа може його знову завалити на канвас, але я надаю перевагу Усику у реванші через його досвід, сказав Макгіган.
Audio Jungle.